Сьогодні я звертаюся до малих та середніх підприємців. Ми розп... звільнення підприємництва від корупції, бюрократії та перешкод в роботі. Це програма боротьби з насиллям чиновництва, але уряд сам це завдання виконати не зможе. Ми багато чого з вашого реального життя просто не знаємо. І саме тому я звертаюся за допомогою. Ми повинні чітко дізнатися саме від вас, які закони, постанови уряду чи інші нормативні акти дають над вами. Ми повинні від вас почути, який документ, статтю закону чи погані порядки і правила треба скасувати, щоб з вас погоджень, звітів, експертиз, перевірок чи інших чиновницьких підписів. Зараз у мене в руках таблиця боротьби, яку ви заповните самі.